Усім привіт! Сьогодні у нас серйозна тема – це стокгольмський синдром. І давайте без зайвих слів почнемо. Стокгольмський синдром – це психологічний стан, який виникає у жертви в результаті невідомого захоплення чи насильства і характеризується її несвідомою прив'язаністю до агресора. Під час таких ситуацій, коли життя потерпілої особи знаходиться під загрозою, вона розвиває співчуття та виправдовує дії захопників, а навіть ідентифікує себе з ними, переймаючи їхні погляди. Це дуже жахлива ситуація. Стокгольмський синдром є нормальною реакцією на психотравмуючу подію, це не психологічний розлад. І, до речі, стокгольмський синдром не включений до жодної міжнародної системи класифікації психіатричних захворювань. А що ж відчуває жертва? Початково жертва переживає сильне емоційне потрясіння та відчуває страх, неприязнь або апатію щодо агресора. Однак з часом вона може проявляти змирення з обставинами, розглядаючи це як захисну реакцію психіки, своєрідний спосіб виживання. Людина усвідомлює, що лише при повному підкоренні вона може сподіватися на краще ставлення. Ну а далі ж відбувається етап звикнення до ситуації, коли потерпіла особа усвідомлює, що не може змінити обставини. Відсутність можливостей для врятування призводить до того, що людина починає неусвідомлено розглядати захопника як єдине джерело захисту. Це передбачає необхідність вірного поводження та адаптації до ситуації. З часом жертва може відчувати симпатію до свого кривдника і виправдовувати його дії. Також варто зазначити, що стокгольмський синдром не обмежується лише випадками викрадення чи терористичних акцій, але може виникати із звичайних побутових обставинах, таких як в сімейних відносинах, наприклад, де присутнє насильство та знущання. Ось, наприклад, ситуація, яка, на жаль, відома деяким жінкам. Наприклад, якщо в родині дружина переживає агресію та приниження від свого чоловіка, то при стокгольмському синдромі вона може виявляти схильність приховувати і виправдовувати його дії, а навіть відчувати прихильність до нього. У таких випадках основним механізмом є психологічний захист, що допомагає особі вижити в умовах стресу та небезпеки. Захопленням ідеї прив'язаності до агресора людина намагається зменшити ризик, зберегти стосунки та знайти якийсь внутрішній порядок в ситуації, яка інакше може виявитися непереносною. Жертва може висловлювати розуміння або виправдовувати дії свого насильника, стверджуючи, що це не його вина, а обставини змусили його так чинити. Жертва може приймати позицію, що вона сама винна в вчинках агресора. Вона може вважати, що, змінивши свою поведінку, може змінити ставлення до себе. Жертва може переконувати себе, що агресор хороший в основі, і його агресивна поведінка виправдована лише характером чи труднощами, з якими він стикається. Жертва може відчувати симпатію або жалість до агресора, намагаючись зрозуміти його вчинки через травматичні досвіди чи невизнаність його талантів. Також жертва може переконувати себе, що без агресора вона нічого не варта або навіть пропаде. Це виражається у висловах типу «без нього я нічого не стою», Чи без нього я пропаду. Жертва також може відмовлятися визнати необхідність розриву відносин з агресором, вважаючи, що він все ж буває добрим до неї і вона його цінує. Жертва може виражати небажання залучати сторонніх людей до їхніх відносин або взяття агресора на відповідальність, стверджуючи, що це буде втручанням в їхні особисті справи. Щоб якось допомогти, рекомендуйте звернутися до професійного психолога або психотерапевта, який спеціалізується на роботі з жертвами насильства чи травми. Психотерапевтична підтримка може допомогти особі зрозуміти свої почуття та відносини. Уникайте нав'язливості та тиску. Дозвольте особі визначити свої власні потреби і час для прийняття рішень. Будьте готові слухати і виявляти співчуття, але утримуйтесь від суджень. Дозвольте особі висловити свої почуття без страху перед осудом. Не спробуйте переконати людину, що її агресор тільки лиходій. Такий підхід може призвести до того, що жертва поляризується, стаючи на один бік з кривдником проти всього світу. Замість цього допомагайте особі зрозуміти власні почуття та перспективи. Важливо пам'ятати, що допомога може бути ефективною тільки тоді, коли особа готова приймати допомогу. Підтримка близьких та професіоналів може виявитися важливою для виходу з цього складного стану. І запам'ятайте, блядь, головне, ніколи не засуджуйте жертву за те, що вона опинилася в такому становищі. Колись ви можете бути на її місці. Це важлива тема для нашого життя. Бувайте!